І вже на цьому пленарному тижні парламент підтримав продовження воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів. За проголосувала одностайна більшість народних обранців. Ухвалили у другому читанні два важливі законопроєкти, які стосуються мобілізації. Оскільки вже 18 травня набуває чинності новий закон про мобілізацію, і військовозобов'язані мають по тому упродовж 2 місяців оновити свої персональні дані.
Це має бути створено трьома шляхами. Перший шлях – безпосередньо ніжками прийти до ТЦК. Другий шлях – прийти до ЦНАПу, та більш така, ну, цивілізації більше, ніж ТЦК, да, там воно підготовлено. І третій етап – електронний кабінет, який має забезпечити Міністерство оборони. Через електронний підпис ти авторизуєшся, що ти – це ти, і там вже підгружаються всі твої дані, які зараз має про тебе військкомат, і ти там, ну, то їх оновлюєш з точки зору, в першу чергу, як до тебе у разі необхідності достучатись. Тобто там твій актуальний номер телефону, твій e-mail там і таке інше.
А в разі відмови це зробити передбачені штрафи. Їх суттєве підвищення сьогодні затвердив парламент. За проголосували 256 нардепів. Зокрема, за неявку після повістки або небажання оновити дані в ТЦК штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Для посадових та юридичних осіб ще більше – від 34 до майже 60 тисяч гривень. І хоча законопроект підтримала більшість, думки нардепів щодо доцільності фінансових покарань різняться.
Якщо є обов'язок, то повинна бути і відповідальність. Зараз до прийняття цього законопроекту цілком очевидно, що штраф у 850 гривень не відповідає тому правопорушенню або тим наслідкам для держави, які можуть настати в зв'язку з порушенням і правил військового обліку, і мобілізації. Тому суттєво, що дані штрафи можуть накладатися протягом одного року з моменту вчинення, але не пізніше 3 місяців з моменту виявлення.
Бажано було також одразу відпрацьовувати механізми мотивації, тому що не може держава, не може влада користуватися в контексті мобілізації виключно примусовими засобами.
Штрафи за порушення військового обліку, кажуть у парламенті, можуть стягуватися і кілька разів. Для затятих порушників може наступити навіть кримінальна відповідальність. Водночас народні обранці з різних фракцій визнають, недоліки в законі ще є. Зокрема, в аспекті стягнення штрафів і роботи ТЦК.
Доказано, що можна складати адміністративний протокол без участі особи. В державі не відпрацьований сам механізм. По-перше, ми не знаємо, чому людина не з'явилася, може, в нього є підтверджуючі документи.
Насправді алгоритм роботи ТЦК, він не є відпрацьованим, він, м'яко кажучи, не є досконалим. І при цьому працівники ТЦК, напевно, там через пару тижнів отримують можливість виписувати штрафи. І, напевно, одна із самих важливих новацій, яка мене теж трохи дивує, те, що ці штрафи можна буде виписувати заочно.
Також Верховна Рада ухвалила законопроєкт про добровільну мобілізацію окремих категорій ув'язнених і чітко визначила, хто під забороною. Це особи, що скоїли умисні вбивства і злочини сексуального характеру.
За 279 рішення прийнято.
Також у лави ЗСУ не зможуть стати корупціонери, ті, хто вчинив злочини проти основ національної безпеки. Довічно засудженим відмовлятимуть одразу. Тих, хто може піти в ЗСУ, кілька тисяч, утім умови їхньої служби наразі відкрите питання.
Ресурс десь 15-20 тисяч – це загальний ресурс, який можуть підпадати під ці критерії. Скільки з них підпише безпосередньо контракт, ми не знаємо. Це ж за згодою обох сторін. Орієнтуємося, що це буде не менше, ніж декілька тисяч людей. Так. Головне управління розвідки, вони перші сказали, що вони будуть з цим працювати.
Тепер закони має підписати президент. Очікується, що вони набудуть чинності до кінця травня. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.